Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з нашим оригіналом. Це є оригінал з Шотландії, шотландська збірка. Іде в таких баулах вагою орієнтовочно 200 кг. Хочу вам повністю його розпакувати, показати, в якому вигляді він приходить і що насправді там є, без ніяких там сортувань, пересортувань, іменно вживу. Так, закликав я колегу, бо я зрозумів, що сам не справлюсь. Знімай зверху, як виглядає. Так, іде в таких упакуваннях. Хто працював з оригіналом, він вже мав би приблизно розуміти, про що. Так, ще раз нагадую, що це є, о, вже посипався, Шотландія. Зараз будемо показувати. Так. Спідничка. Що тут у нас? Блуза. Дитяча. Так. Опа. Курточка. Дзеркало. Не знаю, що це таке. Ще одна блуза. Ще щось у нас є. Така, ага, це, коротше, на стіл такі приблуди. Так, купальник. Так, ось такий. Що тут у нас ще є? Це все з одного мішечка. Так, такий твідовий піджак. Так, відкриємо ще один. Що тут у нас? Так, взуття. Білизна запакована. Ой, йолки, зараз вам покажу. Ось така. Ага, це такі упаковки, щоб складати тут одяг різний. Він вакуумується. Так. Це є покривал, постіль. Ага, комплект постелі. Повний комплект. Підодіяльник.
Хто працював з оригіналом, той розуміє, що може попастися тут все. Шорти чоловічі. Окуляри. Є все. <laughs> Так, що тут ще у нас є? Так, спортивні штани. Так. Піджак джинсовий. Що це є? Сорочка. Так. Є поменший мішок. Це було два більших, це менші. Що тут у нас? Штани чоловічі. Штани спортивні. Ще одні штани чоловічі. Ну і то, що ще витягну. Так. Що у нас тут? Курточка жіноча. Так. Кардиган. Якщо це кардиган. Кофта. Так, що тут у нас? Футболочка. В общем, ви зрозуміли, тут є все. Тож, продається оригінал цей від 200 кг. Орієнтовочно цей баул буде мати 200 кг. Наповнення різне. Всіх, кого цікавить, оригінал оптом або сортований секонд-хенд, звертайтеся, посилання і телефон буде в шапці профілю. Також нагадую, що у нас є Viber-спільнота, де кожного дня ми викладаємо відеоогляди сортованого секонд-хенду, стоку. Тому долучайся. Дякую.